Доброго всім дня або ночі, в залежності від того, коли мене дивляться люди. Сьогодні я хочу зробити такий розклад на тему, чи є зрадники у самому близькому оточенні Володимира Зеленського, і хочу їх зробити на новій колоді. До речі, це така свіженька колода, якщо це когось цікавить. Так, ось така вона. От, це Одеса їх випускає на українській мові і, уявляєте, в часи війни. І я не удержалася і купила таку колоду. І я захочу на цій колоді подивитися, чи є зрадники в оточенні, в самому тісному оточенні Володимира Зеленського. Будемо дивитися на старших арканах, тому що все-таки це така, знаєте, якщо є десь Іуда, молодшими арканами це не покаже. Треба дивитися на старших арканах. Чи є зрадники? Або зрадник один. Так, дивимося, чи є зрадники в оточенні Володимира Зеленського. Чи є зрадники? Так, ну отут ось випала його дружина, яка йому старається допомагати. Так? Потім випав місяць, або на російській мові луна. Отут можуть бути зрадники. Але вони так, знаєте, вони так до такої степені заховані, приховані. Вони, люди, з якими Володимир Зеленський кожного дня там зустрічається, здоровається, рішають якісь проблеми і так далі, вони можуть не, як би сказати, не показувати свої такі особисті, да, от особисті точки зору, вони можуть не показувати, але вони про це пам'ятають і можуть у чомусь його не піддержати. І, знаєте, от жінка Володимира Зеленського, по-моєму, її Олена звати, так? От вона допомагає, вона йому допомагає розпізнавати. Вона настояща дружина настоящого президента. І вона йому весь час, як би сказати, може, й говорить, от, нагадує те, що можуть бути люди, які тебе зрадять у твоєму оточенні, можуть бути люди. І по карті місяць або луна, да, це 18-й аркан, це дійсно так. Це дійсно так. Тобто ці люди, вони дуже такі, знаєте, приховані, Володимир їх не бачить.
Їх він не бачить. Тобто їхнього внутрішнього суття, оцього, які вони є на самому ділі, він не бачить, тому що вони це все не показують. Потім карта помірність або уміряність на російській мові, так, помірність. Вони якби, знаєте, як зрадники, но умірені, тобто вони на повну силу вони не працюють, щоб зраджувати прямо ну зовсім, прямо от на 100% ні. Вони там десь щось може, ну, трішки, звісно, трішечки, звісно, що є, зрадники є у його. Але із такою дружиною, як у нього, він захищений. От вона, ну, як жінка, знаєте, як вона ж може бути чуттєва, вона багато чого, знаєте, відчуттями може відчувати людину. Навіть на далекому, ну, на далекій відстані, там, наприклад, може відчувати людину. Тому у нього дуже хороша дружина, Бог йому послав. Так? Будемо їй бажати здоров'я. Вона на своєму місці, вона чувствує себе, от вона випала імператрицею. Ну, тобто, жінка президента, да? Як раніше було король і королева. От так і тут. Він президент, а вона біля нього президентша. Отак от. Вона, як би сказати, друга після нього, тому що оці всі люди, які біля нього знаходяться, у його свиті, так сказати, да? Близькі, близькі. Вони все-таки є тут. Серед них є зрадники. Є зрадники. Ну, зараз я попробую подивитися на молодших арканах, або навіть на старших, тільки з другої колоди. Зараз подивимося. <clears throat> Може, ви когось і узнаєте. Може, ви когось і побачите, узнаєте, хто це такий. Так, які ж це зрадники тут? Хто тут такий? Хто тут такий? Ну, от теж умеренность, бачите, помірність і умеренность, тобто одинакові карти випали. Тобто люди, які вони багато їздять, може даже от Зеленський їде з кимсь, бере з собою когось, так? От, і вони з ним їдуть, тому що по колісниці так воно є. Що <clears throat> він кудись їде, з собою когось бере, і серед цих людей <coughs> можуть бути, <clears throat> вибачайте мені, будь ласка, <clears throat> можуть бути такі люди, які можуть його зраджувати. Але я вам говорю, це такі зрадники, вони, ну, як би сказати, такі завуаліровані.
Вони можуть навіть ну, свою точку зору не казати йому, так? І таких активних дій не проявляють. От, ну, не проявляють вони активних дій іменно в зраді. Так, трішечки, потрошечку. Щоб не було це, тому що по карті Луна або місяць, да, щоб цього не було видно. О, і теж, бачите, ось теж луна випала, та ж сама карта випала. Тобто те, що я й говорю, що зрадники є, тільки вони дуже такі, як за ширмою, він їх не бачить. Але вони дуже так, щоб багато зла нанесли йому, нашій країні, ні. Такого немає, такого карти мої такого не показують. Оце такий розклад у мене получився. Дякую вам за увагу. Трішки важкувато розмовляти на українській мові, але ви мені пробачте, будь ласка. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім, щоб біля вас були тільки вірні друзі, вірні рідні і не було ніяких зрадників. От, і кріпкого здоров'я, матеріального достатку. До побачення.